Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про те, скільки же потрібно грошей, щоб жити тут у Таїланді. Я зараз знаходжуся у Паттайї. Точніше сказати, зимувати у Таїланді, тому що я вже збираюся звідси переїжджати, а куди ви дуже скоро дізнаєтесь. У цьому відео я розповім, скільки же вам потрібно фінансів, щоб тут комфортно себе почувати. Наприклад, знімати нормальне житло, нормально харчуватися, інколи ходити в ресторани, інколи зустрічатися з друзями, десь їздити в якісь гарні місця відвідувати. Також скільки буде вартувати знімати авто або байк, як в моєму випадку, все це розповім. І тут в Таїланді ціни насправді дуже відрізняються в залежності від міста. Наприклад, на островах, таких як Пхукет або Самуї, ціни будуть значно дорожчі, ніж тут, де я зараз знаходжуся. Знаходжуся я зараз на материковій частині Таїланду, це місто Паттайя. Тож буду ділитися своїм досвідом. Також я жила раніше на острові Пхукет, я маю з чим порівнювати. Але сьогодні відео про те, скільки же витрачаю я. Перше, про що будемо говорити, це про житло. В місті Паттайя ціни можна знайти від двохсот баксів і до, мабуть, що безкінечності, але мені здається, такий максимум тут це якийсь пентхаус на даху або якась дуже-дуже гарна вілла. І максимум, скільки вона буде коштувати, ну, думаю, що три тисячі доларів десь ось так. Але ви повинні розуміти, що в Таїланді дуже ярко виражена сезонність. Наприклад, в зимові місяці оренда квартири буде коштувати набагато вище, ніж влітку. І коли ви плануєте свою подорож, звертайте на це увагу. Також на що звертайте увагу, що довгострокові контракти, такі, як, я думаю, в будь-якій країні світу, дешевше, ніж короткострокові. Ну, думаю, з цим зрозуміло. Я знімаю свою квартиру в непоганому комплексі, де є басейн, де є спортивна зала, де є сауна, хамам, де є зони для відпочинку, а також для роботи. У нас one bedroom е, квартира, вона невелика, тут десь, я думаю, біля сорока квадратів насправді, і коштує вона двадцять три тисячі бат. Це приблизно шістсот сімдесят доларів, приблизно так, в залежності від курсу може трошки відрізнятися. Але ви повинні розуміти, що ми приїхали в жовтні, і ми якраз захопили ось ці місяці високого сезону. Тобто, я думаю, що якщо знімати таку квартиру десь на рік, вона буде коштувати вісімнадцять тисяч бат, або в залежності також від квартири. У нас, наприклад, є вся необхідна техніка, є пральна машинка з сушилкою, є пічка, є мікрохвильовка, є кавоварка. Тобто в нас дійсно непогана квартира, до нас тут ніхто не жив, матрас Подушки, ковдри, все було просто нове, є все необхідне для життя, рушники, посуд, столові прибори, все вже було, заїжджай і живи, знаєте, як в готелі. Покажу вам трошки відео зі своєї квартири, також трошки відео з нашого комплексу. Я дійсно задоволена, і ці шість місяців пройшли <laughs> непомітно для мене, тому що тут дійсно є чим займатися. Як ви можете бачити, дуже гарний вид з вікна у нас, і до моря десь е, хвилин сім пішки. Дуже гарно тут снідати або вечеряти, або ввечері я сідаю тут навчатися, або працювати. Я дуже задоволена житлом, але було б трошечки більше місця тут, тому що удвох, ну скажімо так, трошки тіснувато. Але сам комплекс і е, співвідношення ціна-якість дійсно мене влаштовує. І покажу декілька варіантів квартири, які ви можете зняти тут десь за двісті, триста, чотириста доларів. Насправді дуже непогані варіанти, там також буде і басейн, та також буде якась фітнес-зала. У комплексі тут є охорона, що немало важливо, є juristic офіс, є кімната для посилок, де ви можете отримувати свої відправлення. Також тут є дитяча кімната, є конференц-зал, є більярдна кімната, але це, ці всі кімнати потрібно бронювати заздалегідь на рецепції. І також в кожному комплексі є охорона, тож ви будете відчувати себе в безпеці. Ну, загалом за житло я вже все розповіла. Як шукати житло, я думаю, про це можна зробити окреме відео, тому що, ну, дійсно багато можна все розповісти, але можу сказати одне, що найкращий варіант – це на Фейсбуці Маркетплейсі. Житла в Паттайї дуже багато, дуже багато класних комплексів. Вони є і в центрі, і трошки за центром. Я зараз живу на Джомтьєні. Це такий, можна сказати, більш спальний район, але вибору дійсно дуже багато. Якщо порівнювати з Пхукетом, де я жила у двадцять другому році, тут дійсно справи набагато краще, вибору дуже багато, є і великі квартири, є також вілли. Вілли починається ціна десь від п'ятнадцяти тисяч бат, від двадцяти тисяч бат, можна дійсно знайти класний варіант. Тож, якщо ви вирішите приїхати сюди тут пожити, дійсно у вас буде дуже велика купа варіантів, але звертайте увагу на сезонність. Якщо ви приїжджаєте восени або взимку, то ціни будуть вищі, ніж якщо це буде весною або літом. Далі поговоримо про харчування. Як ви знаєте, це моя найулюбленіша тема. А, в мене в сім'ї двоє людей, це я і чоловік. А, в місяць ми витрачаємо приблизно, зараз подивлюся, дванадцять тисяч бат. дванадцять тисяч бат – це в нас десь триста п'ятдесят доларів. Харчуємося ми загалом вдома, тобто готую я або чоловік, тому що ми вже давно помітили, якщо Ми частіше, ніж один або два рази на тиждень виходимо десь у ресторан, то вже наша травна система відчуває себе, так знаєте, не дуже добре. І це не отруєння, я кажу трошки про інше. Це таке, знаєте, внутрішнє самопочуття. Також відчуваємо, що менше енергії, коли харчуємося десь вуличною їжею. Тобто ми віддаємо перевагу харчуватися вдома. Загалом ми дотримуємося правила тарілки, тобто намагаємося збалансувати наше харчування. Це і овочі, і фрукти, і білки, і жири, і вуглеводи. Намагаємося їсти багато жирної риби, багато білку, добирати норму, тому що я і чоловік займаємося спортом. З супермаркетами і свіжими продуктами в Таїланді взагалі проблем ніяких немає. Дуже великий вибір, все свіже. Можна овочі купляти як і в супермаркеті, так і на базарах. У мене є, до речі, окреме відео про фруктовий ринок. Подивіться, якщо ви ще не бачили. Загалом я купляю молочні продукти, м'ясо, якісь крупи, це супермаркет, а овочі і фрукти дуже часто купляю на ринках, тому що я знаю, що воно там буде дуже свіже і, до речі, ціни також набагато дешевше на овочі і фрукти на локальних ринках. Відео про ціни в Таїланді дуже скоро вийде на моєму каналі, а поки що покажу вам, скільки в мене вийшла ось ця продуктова корзина.
А в сумі в мене вийшло тисяча двісті сімдесят бат. Що я купила із м'яса, білок, так, це філе і крильця курячі, також креветки, тут десь кілограм, яйця п'ятнадцять штук із овочів. Це цукіні, грибочки, салат айсберг, томати чері. Із вуглеводів в мене сордав піца. Я використовую його як хліб, дуже смачні такі заготовки, трошки треба розігріти в духовці, і класний хліб з тіста на заквасці. Із молочного це у нас фета і рікота, також білочок. Каву я взяла для чоловіка в зернах, горішки, тут шість упаковочок по тридцять грам. Це якраз добова норма, тридцять грам на день горішків. І ще з вуглеводів взяла пасту з твердих, з вуглеводів взяла пасту з твердих сортів пшениці. Обов'язково це перевіряйте. Як ви думаєте, це нормальна ціна чи, може, трошки задорого?
Це в гривнях, ось тут напишу скільки. Але, звичайно, ви повинні розуміти, що всі ми різні, у всіх родинах різна кількість людей, комусь потрібно більше їжі, комусь менше. Тобто це така, знаєте, моя сума, у вас вона може бути як і більше, так і менше. І з теми харчування ми можемо перейти до теми харчування десь поза межами дому. В ресторанах або в кафе ми харчуємося десь один або максимум два рази на тиждень, тому що ми працюємо і, як я вже сказала, ми любимо готувати і їсти вдома. Місяць ми витрачаємо десь сім-вісім тисяч бат. Якщо ми ходимо в ресторани, то це будуть якісь гарні місця, тобто ми не економимо на якості. І також, якщо ми десь виходимо, хочеться спробувати щось незвичайне, наприклад, якісь там, я не знаю, якийсь сіфуд, якісь морепродукти, або в ресторан, де буде дуже гарний панорамний вид на море, на океан. Тобто для нас вихід в ресторан – це не тільки спосіб, де ми приймаємо їжу, да, щоб не готувати до, вдома. Це для нас це розвага десь в гарному місці провести час, поспілкуватися, запросити друзів іноді, так. Але якщо ви не любите харчуватися вдома, наприклад, як я, так, я знаю дуже багато людей, хто харчується на стрітфудом або харчується в локальних закладах. І там порція може коштувати, я не знаю, там шістдесят бат, вісімдесят бат, сто бат, той же севен елевен, там насправді можна скласти собі збалансоване харчування, і це буде виходити дійсно дуже недорого, там за прийом їжі, ну сто бат, сто бат це у нас три долари, так? Тобто тут насправді кожен може знайти для себе, як йому комфортно, і комфортно не тільки за смаком, а ще й на любий гаманець. Переходимо до наступного, будемо спілкуватися про транспорт. Що використовую я? Я зараз їжджу на байку, я отримала права. Права – це окрема стаття е, бюджету, тому що це дійсно недешево. На права я витратила десь біля чотирьох тисяч бат, ну це десь сто доларів, так, і ходила в автошколу, тому що в мене є українські права тільки на машину, на байк в мене не було. І ми орендуємо байк за три тисячі триста бат. Це сто доларів десь на місяці виходить. Також для байку, звичайно, що потрібне пальне. Пальне в місяць виходить десь ем, не дуже багато, шістсот п'ятдесят бат, біля двадцяти доларів на місяць. Але якщо ви не водите машину і не водите байк, тут дуже непогано розвита інфраструктура тук-туків.
А ще їх називають Сантего, Сантегло, Сан, Сан.
В общем, я забула, як їх називають, зараз напишу ось тут. А, коштують вони десять бат, є спеціальна карта, де ви зможете подивитися їх маршрути. І, наприклад, я зі свого кондо, зі свого комплексу за десять бат можу доїхати, ну, майже в любу точку, куди мені потрібно. В центр так точно, найчастіше я їжджу саме туди, насправді. Тобто Паттайя дійсно відрізняється тим, що тут вам не обов'язково мати свій транспорт. Ви зможете використовувати тук-туки взагалі без ніяких проблем. І відстані насправді не дуже великі, як на Пхукеті, тому що на Пхукеті вам, щоб з центра острова доїхати десь на пляж, потрібно тридцять хвилин мінімум їхати на таксі. І там таксі дійсно дороге. А, до речі, за таксі. Таксі тут достатньо адекватні ціни, вони менше, ніж на Пхукеті, менше, ніж е, на островах. Наприклад, доїхати від мене до центру – це приблизно двадцять хвилин, так, і буде коштувати десь сто сімдесят бат. На Пхукеті за таку відстань я би заплатила десь триста п'ятдесят бат, а може зараз ще й більше. Я чула, що зараз ціни дуже взлетіли там. Тобто можна використовувати байк-таксі, це буде ще дешевше, звичайне таксі або орендувати байк. Ще, звичайно, що можна орендувати машину, вартість машин, наскільки я знаю, від десяти тисяч бат, що вважаю, що також дуже доступно. Але тут ем, такий рух і дуже багато трафіку, я думаю, що це такий не дуже варіант, тому що будете стояти півдня в пробках. Давайте переходити до наступної статті розходів, це в нас спорт. За спорт я не витрачаю взагалі нічого. Зараз вам покажу, який в мене спортивний зал в комплексі, де я живу. У нас є, до речі, два спортивних зали. Один ось такий з тренажерами і один, я думаю, що це така кардіозона і також місце для стретчингу або місце для йоги. Тобто мені вистачає насправді. Я займаюся іноді тут, іноді в тренажерному залі, іноді я просто плаваю в басейні, дуже багато гуляю. Тобто для мене на даний момент така фізична нагрузка більш ніж достатня. Але мій чоловік займається тайським боксом, у нього тренування кожного дня. І коштує це три тисячі п'ятсот бат на місяць, тобто трошки більше, ніж сто доларів. Також записуємо в наш підсумок. Майже останній у нас пункт <laughs> наших розходів – це розваги. На розваги в місяць ми витрачаємо десь три, три з половиною, чотири тисячі бат. Насправді відрізняється дуже, тому що всі ми різні. І одного місяця у нас дійсно дуже великі розтрати на розваги, а іншого місяця взагалі, там, я не знаю, один раз на Кулан з'їздили, там, де паром сорок бат, і назад сорок бат, і на цьому все. Тобто В Паттайї насправді дуже багато безкоштовних розваг. Тут кожної неділі якісь фестивалі. Зараз тут у мене проходить е, змагання з пляжного футболу. На тому тижні був музичний фестиваль. Два тижні тому назад ми ходили е, з подружкою на тайський бокс, змагання з тайського боксу. Також на центральному пляжі нещодавно був фестиваль е, повітряних зміїв. Ну, тобто, дійсно, тут є чим зайнятися і навіть, ну, можна це робити безкоштовно. Але чому в мене стабільно три тисячі, там три з половиною є, тому що я ще врахувала в цю суму масаж, тому що на масаж я ходжу один або два рази на тиждень. Тут це, це за двох людей, насправді, це за мене і за чоловіка. Е, масаж коштує, фут-масаж, масаж ніг двісті бат, масаж всього тіла двісті, також є тайський масаж або ойл-масаж триста бат. Звичайно, що залежить від салону, тому що є салони такі, знаєте, чистенькі, охайні, але, скажімо так, тай style, а є прям luxury, гарні, неймовірні, там вже буде від п'ятисот бат коштувати точно. Інколи також зустрітися з друзями в барі або, я не знаю, в клубі, але це дуже-дуже рідко у нас. Тож записуємо суму, давайте, три з половиною тисячі бат. І останній факт, яким дуже багато хто з вас нехтує, але, будь ласка, не робіть так. Це медичне страхування. Медичне страхування на місяць коштує десь сорок п'ятдесят доларів. Але все це дуже також індивідуально, тому що залежить від того, чи займаєтесь ви якимось видом спорту, чи їздите ви на байку, скільки вам років, тому що чим більше старша людина, тим дорожче медичне страхування. Але загалом це сорок, п'ятдесят, шістдесят бат на місяць. Рекомендую вам, звичайно, що його зробити, тому що цінки в Таїланді дійсно на медицину дуже високі. Одна консультація у лікаря вам буде коштувати десь дві тисячі бат, а може навіть і більше. Про УЗІ, рентгени, томографії я взагалі мовчу. Я знаю випадки, коли там звичайний перелом руки півмільйона бат коштував людині. Уявляєте? Звичайний перелом. Це без операції, без зміщення, нічого. Тобто, будь ласка, потурбуйтеся про своє здоров'я, про свій гаманець. Ну, тому що не хо... я, звичайно, бажаю вам всім здоров'я, і щоб е, вас не торкнулися оці всі випадки, але буває різно, дійсно, і краще витратити ці кошти і бути в безпеці. І так, друзі, можемо подитожити нашу суму. У мене вийшло сорок шість тисяч п'ятсот п'ятдесят бат. Це еквівалентно, зараз я вам скажу, тисяча триста сімдесят два долари. Ну, окей, скажімо, тисяча чотириста доларів на двох. Це в нас немає дитини. І також в цю суму я ще не м, додала якісь, знаєте, жіночі б'юті штучки, процедури, ну і чоловічі, да, так я також не додала барбершоп або ще якісь доглядові процедури. Е, тому що це все дуже індивідуально. Але ще раз зазначу, що ми знімаємо житло дійсно трошки дороге для Паттайї. Квартиру в Паттайї можна знайти навіть за десять тисяч, десять, одинадцять, дванадцять, а це майже в половину менше, ніж у нас. І якщо ми віднімаємо ці ще десять тисяч, так, у нас залишається тринадцять тисяч на квартиру, і віднімаємо ще три з половиною тисячі за тайський бокс, е, тому що не всі ж займаються тайським боксом, так? То в нас виходить дев'ятсот сімдесят чотири долари на двох. І це, скажімо так, дійсно комфортне проживання з виходом десь в ресторани, з відпочинком на пляжі, е, один, два, три рази в кафе, е, в ресторанах харчування. Тобто я вважаю, що співвідношення ціна і якість дійсно на дуже і дуже високому рівні. Коли ми жили у Кракові, наприклад, тисяча доларів у нас виходила тільки квартира і комунальні. І їжа, мабуть, стільки, тому що, ну, в Європі дуже дорога їжа, тут більш доступна. Тож, якщо ви розглядаєте Таїланд для зимовки або хочете приїхати на декілька місяців, а, я вважаю, що це дуже класний experience, дуже класний варіант. Тут дуже багато також розваг для дітей, але я в цьому вам не підскажу, тому що в мене немає дитини. Знаю, що тут є інтернаціональні школи, міжнародні школи, університет. Дякую вам, що подивилися цей випуск. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи дорого це, чи нормально, скільки ви витрачаєте в своєму місці на проживання на місяць. Дійсно цікаво порівняти і знайти для себе оптимальний варіант вже для довгострокового проживання. Всім бажаю всього найкращого!